Ти ж е, дипломований механік.
Дипломований пошукач.
А в тебе є якась спеціальність прям?
У мене інженер-металург, але я ж працював в ремонт металургійного обладнання. Ніби за фахом, але то все ніби.
Ну, це якесь велике обладнання, типу там прям.
Так. Але ну як, все підряд, починаючи від якихось мілких редукторів.
А ти редуктор міг би от розібрати і зібрати би назад?
Да. В редукторах дуже все зручно зроблено. По-перше, в редукторах є віконця для заміни шестерен, які сирі їх називають. Їх не калять, щоб основні шестерні не зуб не знашувався, стоять сирі шестерні. Саме в цих сирих шестернях знашується зуб, і її знімають і міняють на нову.
Те було якийсь хист до цього, чи це якось батьки вирішили, типу, ти.
Та я не знаю, якось. Ні, я сам якось, я в перший раз, я, коли я отримав диплом, я одразу прийшов на Мотор Січ. Ну і одразу в цех виготовлення.